Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати. Я навіть не знаю, я war tycoon, напевно, зараз буду знімати. Так, я war tycoon. Але якщо ви хочете щось інше замість war tycoon, ви пишіть про це. Але я заходжу зараз до своїх улюблених підписників. Ні, не сюди. Ось сюди. Так, загружаємо нашу гру. Так, Military Tycoon вам, я так розумію, не сподобався. Давайте я навіть перевірю, на всяк випадок, друг сподобався. Друг я вам вішаю щось таке собі. Зараз перевірю. Може, там мільярд переглядів. До речі, він, у нього більше, ніж в Скібіді. Не фенсі. У нього сорок дев'ять переглядів і всього лиш за вісімнадцять годин. І навіть один коментар. Ну, де, <laughs> а, ну я зрозумів, що це за комент. Так, що у нас тут по підписках? Ага, чотириста сорок вісім підписників. Дякую вам за ці чотириста сорок вісім підписників, але все одно. Підписники, ну вам що, складно, серйозно. Я, я, я встаю, мені приходиться записувати дуже рано відоси. Із-за того, що я е, такий. Я не можу в інший час. Дуже рано. Ви, вам що, шкода всього лиш підписатись? Я думаю, це взагалі все одно. І то, це все одно мені допоможе. Ваша підписка, лайк і вподобайка. Тому, будь ласка, давайте. Я думаю, вам не складно, а мені буде дуже приємно. Так, сьогодні у нас буде е, літаки. А можливо, гелікоптер. Сьогодні у нас я хочу зняти відео про... Е, я завжди знімаю про наземну, всякі битви, це все. Мені здається, це вам трошки вже під, під надоїло. У мене скоро будуть шорти і з мене, де, коротше, мої підписники будуть стояти і думати, ну і що? Так. Але, підписники, якщо ви так не вважаєте і ви хочете дивитись тільки про наземну техніку, пишіть. Але я хочу вернути нормальні перегляди, як було раніше. А, в мене комп розряджається, як круто, весело, цікаво. Я згоден, це дуже круто, що в мене комп розряджається. А ну зараз. Так. Так, підписники, я його вже вмикну. Давайте я на нього е, замість цього... О, все. Буде, від нього, від комп'ютера буде звук трошки громчий, із-за того, що я вмикнув такий гарний режим. Але зато буде не лагати раз, а по-друге графон. <laughs> На самом деле графон і до цього був гарний.
Я просто по приколу вмикну. В'єтнам броня нам вже не потрібна, тому що в мене є вже крута донатня броня. Так, це донатня броня, яка мені випала. Зараз підемо на літачках катати. Так, давайте хоча б виберемо правильний квест на літаках. Окей. Destroy п'ятдесят group vehicle with plane. Це я не хочу виконувати. Destroy enemy planes. Ось це я хочу, мені здається. І тут ще, ще без... Е... Тут без різниці, на чому знищити літаки. Це найголовніше. Я можу просто взяти П П О, хоча тут воно все російське, тому я не буду це робити. Я просто візьму Апач. Тому що Мі двадцять чотири, він хоча і в українській розкладці, але дві по, по, зарахували, що це російське, тому я його не беру. І так, я зараз лечу шукати собі пригоди на одне місце. В самом деле ні. Я шукаю літаки, які б можна було дуже легко знищити. Буквально за обойму. І вони були б не в повітрі, тому що в повітрі на літаках перевага більше літаків. Хоча я ще не навчився, я буду ще вчитись на літаках літати, з-за того, що це достатньо крута техніка, літаки. Так, літаки — це крута техніка. Ні, гелікоптери я все одно не кину, тому що гелікоптери я все, всю, всю історію своїх відосів war tycoon знімав саме з гелікоптерами. Якщо я кину гелікоптерів, то це буде не, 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 це буде обидно. І для мене, і для підписників. Тому я не буду кидати. Ви спитаєте, для чого я... А, почекайте, жовтий — це не мій друг. Жовтий — це мій ворог. Так, я хочу, щоб він підняв авіацію. Я просто зроблю купчені удари по його базі. І це достатньо, достатньо буде дуже скупчені удари авіації приведуть до його злісті. І, можливо, він підніме В В С. А якщо не знаєте, що таке В В С, це авіація. Так, трошки треба відлетіти, щоб він не думав, що я його закришу. І просто бо він буде взлітати, я йому наводними ракетами стрельну, він не вспіє флейк і підірветься. Так, гольф, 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 гольф. Не свої, не свої гольф. Ага.
Так, літаки мені потрібні. Е, так, що я мені... Е, знищити літаки. Так, стояти. У мене тут щось таке є. Або всі на літаках зараз не хочуть літати із-за того, що, із-за того, що, що за, за них вже відкрито е, озброєну охоту, із-за того, що на них можна отримати новіші літаки, а новіші літаки — це преимущество для інших. А багато хто не хоче просто на них вилітати із-за того, що краще на гелікоптері, які вже у всіх є. І нема сенсу навіть збивати. Ну, може, зб'ють, але більш буде сенс від таких, як у авіації. А авіації в мене нема. Тому авіація мені потрібна. І мені не потрібна авіація підписників. Підписники — це ваша авіація. Вітаю. Мені потрібна вже своя авіація, яка буде, буде, буде працювати теж, як і авіація гелікоптери. Є тепер класи гелікоптери і літаки. Мені тут скамом погрожують. <laughs> Чому вони його скама так назвали? Є! Я навіть по комусь не попав. Побачив? Бачив боляче. Ага, звісно ж, ти ж по мені вже попав. Я просто обкидаю цю. Він у нього не може завжди жити. Так, мені треба трошки піти в угол. Так, я йду в угол. Кутом. Я йду кутом. <laughs> Так, це бойові ненаводні ракети. Це не самонаводні ракети. Ой-ой-ой. О! Тихо, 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 тихо. Хтось все-таки на мені вирішив звук. А, це в мене системи пішли збій. Забув. А ось скама також реалістичні. Так, мені треба понизу йти. Понизу скама так і ще достають, але... Оу. Я, є... Мені б залишилося ще мало П. У мене вже... Скі... Хто підриває? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
У мене збоїть система. Якщо що, це не збоїть там щось. Це збоїть система із-за того, що коли тебе підбили трошки, то в тебе починає збоїть система о тому, що тебе, на тебе націлились. Але на самом деле на тебе не націлились. Це просто збоїть система, що це реалізм. Це якщо тебе дуже сильно повредили, в тебе датчики теж не будуть такі. Ай, ладно, я відпочиваю. А, так це він мене збивав. Хто це взагалі був? На кого ж я тоді літав? На Чарлі Бобер дев'ять один один нуль нуль. Чому ніхто не може літак підняти? Я б хотів би, щоб хтось підняв літак. Мені спеціально пішов на руку, я його збив би. Ще один, ще один. І так авіація. А наземну техніку... Ем... Якого? Що? Ні, ну, та я, не, я, в принципі, ну що це, звичайні будні, звичайні будні, всього лише, е, звичайні будні е, ютубера. Всього лиш пригнала якусь техніку нафіг і нічого не, не, не без попередження мені техніку. Дякую, давай. Ти де? А куди він їде? Куди ти поїхав? Іди сюди. Може, це був чужий? Ладно, зараз перевірю. Він по-любому поїхав на заправку, тому що ніхто б не, в, е, не поїхав би на заправку. Я думаю, це підписник, тому що, е, тому що підписники завжди до мене прилітають, там, приходять, там щось, щоб попасти в відео. Але я можу поздравити підписника, він попав. Так, це підписник. Закидуть хтось гранатами. Ага, це чужака. Уф, з танками. Уф, у мене тут озброєний конфлікт починається. Непогано. Непогано. Надіюсь, підписник виграє. Так, я не понял. Єс. А, мого підписника завалили все-таки. Але я за нього від, відомстив і зірвав той танк. Ту діжку, яка приїхала і мого підписника вбила, на жаль. Тому, підписник, я за тебе від, відомстив, тому можеш вже не мстити йому. Я можу ще одну авіацію, авіаудар зробити, якщо тобі так прям хочеться. Його, йому так боляче з, за, за себе. Я можу це зробити.
Я реально можу зробити авіаудар, якщо хочеш. Але я ще бачу, що мої ворота якісь сильно не... Якісь вони відкриті. Ні, закриті. Ні, вони відкриті. Що я собі на... на... Я тільки що подумала, що вони за... по такі не зламані. А, так вони зламані, хтось їх виламав. Надіюсь, це підписники, який підписник, а не підписник, який став хейтером. А хоча в мене почти таких немає, за того, за що хейт. Я такого ще в мене нічого такого не було. Тому мене зхейтить не за що. Я не поняв. Так. Угу. Мені здається, я його бачу. Я його бачу. Він навіть не підозрює, що я тут ззаду. Давай, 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 давай. Зараз подивимось, що зараз буде. Так. Є! Це було дуже смішно, підписник. Я ще раз за тебе відомстив. Точніше, і вже і за себе. І за того, що він мені почав бомбити. Танк повністю, да. Танк згорів повністю. Тепер розумієте, так? Танки горять дуже гарно. Зробив щит собі. Тобі не, по, не допоможе. А це навіть не він, до речі, на... Чекайте. Танк. Свой, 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 свій. Свій, свій, свій. Сто відсотків свій. Сто відсотково свій. Сто, свій, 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 свій. Свій, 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 свій. <laughs> Підписник. Ну я очікував. Уф, ти мені машину, звісно, привіз. Свій. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, підписник, підписник. Тихо, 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 тихо. Я не знаю, я не знаю, мої пулі ніколи не допомагали, але я один раз збив літак на танку. Тому збивати на системі це дуже легко. Танк. Так, підписники, у нас є проблема. Оце називається мене бомблять. Що робить? Мене розбомб... Мене розбомблюють. Може ядерку? У мене залишається процентів двадцять... Е... Ні, процентів п'ять. У мене процентів п'ять броні. Буду слідко... Е, броня відновлюється. Е, так, маши...
Так, підписник, слідкуй. Ау. У мене є ідея. Підписник, почекай хвилину. Мене підписник переїхав. Угу. Ну, із-за того, що ми з ним не можемо говорити, із-за того він на мене і переїхав, напевно. Із-за того, що він не очікував, що я у нього під колесами. А куди він поїхав? Та підписник, не їдь. А, він замітив. Так він молодець. Підписник, дякую. Ти мене віддефаєш зараз. Так, ти бачиш танк. Ну, якщо він бачить танк. Тихо. А, ні, це моє ППО спрацювало. І ще моє ППО працює. Офігенно. У мене не тільки є ППО, як... Тихо, він приземлився. Так. Ти... <laughs> Ти його красиво. Угу. Так. Краще заїжджай в двір, тому що там безпечніше. В двір. Так, у мене тут щось відбувається. А, це в мене я тут випадково тронув свою. Е, натиснув на свою е, програму, де я записую. Але я думаю, це нічого страшного, я не збив запис. Збивати запис я не, не, не. І коли в мене збивається запис, то я просто е, дуже сильно це. Це дуже боляче. Ну, як вам нове оновлення? Ось такий танчик додали. Такий, бачите? Головне, щоб мене зараз підписник не переїхав. Ось такий. Бачите, у нього є ось такі великі ракети, ось такий кулеметик. І він це як танк на гусениць, на танку, на танковій основі це як це? Бредлі. На основі Бредлі, але до Бредлі додали таку. А ну, можна я... Е...
Так, підписник мені дозволив. Бачите, ось така машина, кулемет, ракети. Я не буду показувати, тому що це мій захист. І ось. Все, підписник. Можеш. Все, підписник. Та все, все. Е... Так, я йому написав, що він в відео. Хоча він, напевно, і зайшов до мене, щоб попасти в відео. Так, у мене бульбомет є, а це не він, случайно? Почекайте, у мене один. Угу. У мене техніки немає, за того, що я танк не хочу спавнити, тому що тут зараз вирішують скоросні танки, а не такі мауси. Хоча мауси теж вирішують. Не понизуйте маус. Маус теж щось вирішує. А аероатака. Давайте назначимо тоді. Ну що, пішов. Подивимося зараз, як вона атакує, з якої сторони. Бачите, ось з тої сторони. А де танки? Я не розумію. Або той чувак, який мені танки пускав, вийшов, або не знаю. О, Невенсі зайшов. Це теж ще один підписник. Давайте, ми бомбим. Так, матеріал такий, товщина нормальна, до речі. Дуже товстий. Угу. Все, йому збомбили. Я буду методом прострілу. Я входжу. Мінус один. Так, я війшов. Я війшов. По мені ведеться огонь. Так. Я входжу. Р, Т, Т, Т. Я увійшов. Я не можу стріляти. О, стрільну. Все, я можу стріляти. Все нормально, все нормі. Е, запис іде, все, все окей. Так. Так. Там зверху по-любому хтось є. От я... А, ні, вона знизу, вона знизу. Так, я пішов, думаю, ось так буду таким чином залазити.
Не можу. Вона або на балкон, або вона ось зразу на, на дах. Скоріш на дах із-за того, що дах прострільний. Стояти. Хтось, мені здається, стріляє сто відсотків. Так. Він по, він по якомусь літаку так цілиться. Я, залі... Я бачу її. Що? По кому? По кому? По кому? А не можу поставити, тому що... О, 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 о. Де? Де вона? О, у неї до сих пір щит. Попав. На. Зрозумів? І що далі? Ти все одно поляжеш. Все. Уф, гарно мій підписник. Ага. Так, давайте я ще раз зайду. Може, я щось там допоможу ще розбомбити. О, ракети зарядились. Стояти. Там щось є. Є щось. Мене бомблять, мене бомблять. О, ні, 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 ні. Підписник, це срочно, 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 срочно. У мене показує координати, що мене бомблять. Так, треба перевірити. Я візьму арт, е, е, машину. Мене реально розбомбили. Чи то було був підписник? Ні, то був підписник. Так. Ну, Мі двадцять чотири все, все, все-таки російське гівно, тому я думаю, це було не це. Я думаю, тепер знає мій підписник, що... Ау! Залітаю ракети, залітаю ракети. Так. Ой-ой-ой, мені хедшот дали. Дуже болячий. Так. Треба, треба снайперкою справитись. <laughs> Мій підписник вже гранатами кидається. Так. Підписник, нам треба срочно, я думаю, вже... Так, я переконтуюсь.
Ладно, підписник, у неї нема ангару, тому це не вона відправила. Мене вбили. А, ні, це я об лазерну двер, е, дверки стукнувся. Ну, я заберу підписника із-за того, що все-таки він мені дав покерувати, я його заберу і від... і дам йому там машину. Хай забере. Хай приїде, поїде на неї, щоб це. Так, у мене щит вимкнувся, Мі двадцять чотири було в дворі. В дворі був Мі двадцять чотири. Ну це не Венсі, напевно, який прилетів. Підписник, який ось під цим нікнеймом. Вибачай, якщо я тебе неправильно називаю. Я просто читаю. По, е... Якщо все правильно, то можеш поставити за це лайк. Так. Окей, е, поїхали, я думаю, вже. Підписника Невен е, Сі, е, він десь там я повинен бути. Ну, я його поки не буду шукати. Давайте я хоча б свого заберу, із-за того, що танк підірвав. А йому ж теж треба евакуація. А у нього є ще тут кулемет, я думаю, йому, йому сподобається моя машина. Так. Є. Я повинен ще й за ним їхати. Ну і добре. Так складно їхати, звісно. За ним. Упс. <laughs> Вибачайте. Ну що, підписник, сідай, сідай. Сто... Ну, що? <laughs> Ні, без бойових дій мене не можна. О! Ну, хай йде. Так. <laughs> Ще один підписник. Так. Що? Задовбав. Якийсь новий поворот. Добре. Що? Підписники. Що через те, через... Що там сталося? Я знищив твій Мі двадцять чотири, тому що він... Так, ну що, тоді ставте ваші прекрасні лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте це відео і всім пока. А підписникам можна побажати вдачі. Все, всім пока.